Всім привіт! Ми продовжуємо проходити Кіберпанк 2077. Сьогодні ми відправимось до Панам, адже вони нарешті зробили свого Василіска. Поїхали.
Just a little more time. Yeah, you turn.
All ready to go?
А що, все готово?
Hey, V.
Привіт, Ві.
No, not yet.
Ще не все.
Carol still needs to check if Militech left any ice in the system.
Керол ще перевіряє, чи не залишився тут лід від Мілітеху.
Corpos haven't shown up in person to report the loss?
Корпорі ще до вас не приходило щодо втрати?
No, I think we managed to keep them off our scent.
Ні, думаю, ми все ж збили їх зі сліду.
We left the trucks with the big Corpo logos down by the Raffin camp, which was almost as much fun as leaving a bag of flaming dog shit on their doorstep.
Ми залишили вантажівки із здоровенними логотипом просто біля табору обскубанців. Смішніше, що це було б тільки навалити їм собачого лайна на ганок.
Fuck, made it look like it just came back from a Corpo war tour.
Чорт, таке враження, наче її ще не демобілізували з війни корпорів.
Nice touch.
Файненько.
Everything's fine.
Я все чисто аж скрипить.
Clean as a whistle.
And Saul, what about him?
А що там Сол сказав?
Nothing. For now.
Поки нічого, ми оминаємо одне одного десятою дорогою.
We're staying out of each other's hair.
So he's not planning a family council.
Та він не скликатиме ніяку нараду.
Of course he is. He just wants to keep me in the dark a while longer.
То, звісно, скликатиме, просто хоче подовше потримати мене в невідомості.
I always wanted to take one of these suckers for a spin.
Завжди мріяв прокататися на такій звірюці.
Which is exactly how all those naive gonks landed at the front.
Ось саме так усілякі наївні йолопи на фронт і потрапляли. Їм навіть повістки не треба було видавати.
Didn't even need to be recruited. They just showed you the tech.
Варто було просто показати техніку.
Come on, hop in.
Ну все залазь, усе готово.
Everything is set. All right, let's fire her up.
Разненьки, нумо заводити красуню.
Hold on to your head.
Обережно з головою.
Damn it.
От лайно.
Anybody get this thing up and running earlier?
А його до нас ніхто не заводив для пробного заїзду,
Maybe you ought to...
Everything is dandy.
може ліпше.
Give me a moment.
Нормально все, зараз розберуся.
Oh, yes!
Оу, так.
It's not the latest model, but Mitch and Bob did what they could.
Це не остання модель, але Міч і Боб зробили все можливе.
What do you think?
Ну як тобі?
Nice and cozy in here.
Круто тут, затишно.
You steer directly from your seat.
Кермувати треба прямо з місця.
All you have to do is jack in.
Треба просто під'єднатися і все.
What, no knobs, buttons, blinky doodads?
І ще ніяких кнопочок, важелів, лампочок з усіх боків?
No, none. The impulse runs directly to your cerebral cortex.
Ага, жодних. Імпульс одразу поступає до кори мозку.
In a sense, the basilisk becomes an extension of your body.
Можна вважати, Василіск стає продовженням твого тіла.
It's like a mystical oneness.
Отака собі містична єдність.
Ever piloted anything like this?
А ти коли-небудь керувала таким?
No, why?
Ні, а що таке?
Don't you trust me?
Не довіряєш?
Can I still get out?
А мені ще можна вийти?
No.
Ні.
Then I trust you.
Тоді довіряю.
If it's so mystical and shit, why the co-pilot?
Але якщо тут все таке містичне до хріна, нащо треба другий пілот?
Extra support?
Підстрахування?
I'll tell you once we're a bit further from camp.
Розповім, коли від'їдемо далі від табору.
We'll practice.
Там і потренуємось.
Okay, if you want full functionality in an engagement, you need a second person to handle sensory overload.
Так, щоб використати весь потенціал на повну, тобі потрібен другий пілот для рівномірного сенсорного перевантаження.
One pilot steers, the other handles the gun.
Один кермує, інший стріляє.
It's oddly pleasant.
Скоро сам побачиш.
You'll see.
То прикольно.
Okay, this will do fine.
Окей, ось так добре.
A dry run first.
Спочатку пробний запуск.
I'll disconnect for now.
Я поки від'єднаюсь.
Doesn't need two pilots?
Хіба тут не треба два пілоти?
You won't be steering and firing.
Ну тобі ж поки не треба кермувати і стріляти.
Are you ready?
Готовий?
Panam, is this, as designed?
Панам, ось це. Так спрограмовано?
Neural synchronization doesn't happen at the snap of one's fingers.
Нейронна синхронізація, це процес тривалий. Скоро закінчиться.
It'll be over soon.
Ну от бачиш?
There. See?
Okay, starting to understand what you meant.
Добре. Я почну розуміти, що ти мала на увазі.
Warm up. Don't worry, I'm not gonna watch.
Влаштовуйся, не переживай, я дивлюся.
Just put it through a few turns.
Просто. Ага.
Soft ride.
All right, I can see you've grown bored.
Щось ти вже занудився.
Now take her along the line of turbine.
Тоді кермую її уздовж вітряних турбін.
When I say so, swerve right or left.
Коли скажу, крутанеш направо чи наліво.
All right.
Гаразд.
Left! Very good. Keep her going.
Тисни далі.
Right!
Так це ліворуч.
Yes, that's the way to do it.
Ось так це робиться.
Right.
Направо.
Excellent.
Чудово.
Now let's do some shooting.
Тепер пропоную постріляти.
Stop and I'll activate.
Пригальмуй, я увімкну систему.
What's on the menu?
Що у нас там в меню?
Don't get excited.
Ти сильно рота не роззявай.
The Basilisk is a cargo ship by design.
Це перш за все вантажний транспорт.
But it should still be a good time.
Але все одно має бути прикольно.
All right, blast those wrecks.
Гаразд, бомбани ті розвалини.
Good. Better than dirt now.
Клас, тепер на них із-за великого бажання не покидаєш.
Bullseye.
В яблучко.
Okay, practice is over.
Окей, тренувань достатньо.
V, do you remember what I said about impulses?
І пам'ятаєш, я казав тобі про імпульси?
Mm-hmm.
Well, watch out now.
Ну тоді приготуйся.
What's happening?
Що сталося?
I jacked in.
Я під'єдналася.
Our nervous systems are now linked.
Right.
Точно, ти казала, гармонія між пілотами.
Basilisk pilots working in harmony. That why I'm feeling everything doubled?
Це тому я все відчуваю вдвічі сильніше. Це сенсорний відгук.
It's sensory feedback.
Наші системи переплелися.
Our systems are intertwined. Would you like to try it out?
Хочеш спробувати?
Okay.
Окей, я спробував.
I could go for that.
Can you feel that?
Відчуваєш?
<laughs> Honestly, no idea how people can focus in combat.
Як тут взагалі можна зосередитись?
It's probably not always this intense.
Напевно, відчуття завжди такі насичені.
How about this?
А як щодо цього?
Oh, fuck. They found us. We have to get back to camp.
Нас знайшли, треба повертатись до табору.
They're rapping! Whole group of them, ready for a fight!
Ціла зграя готова до бою.
They're here too, Saul! In full force!
Take them out, then haul ass here and make yourselves useful.
We'll go straight to camp. We have to help the family.
Їдьмо одразу до табору, треба допомогти сім'ї.
We're almost there.
Okay, I see bandits. Those bastards are in for a surprise.
Okay, V. Let's get to it.
Ну що, і за роботу.
Is everything?
Yes, you turned them to dust.
Так, ви стріляли їх у порошок.
Congratulations.
Вітаю вас.
It's time to talk.
Час поговорити. Ні, ну, треба зібратись все. А як? Щоб потім продати.
If I have to leave the clan, please just say so.
Соло, годі тобі, якщо треба. Я не збираюсь слухати твою чергову нудну лекцію.
Spare me another There.
I'm afraid you'll have to sit
Зі тобі доведеться, і навіть не одну, бо тепер ти очолюєш цю сім'ю разом зі мною.
this day.
Я що?
This problem. Fine. Have it your way. I was wrong.
Я був неправий, ти мала рацію, ось і все.
You were right. That's the truth. May it never happen again.
Сподіваюсь, більше такого не буде.
But I made a mess of so many things.
Лиш я стільки всього зіпсувала, ти ж сам сказав.
You said...
I know, but I changed my mind.
Знаю, але я передумав. Ти ризикувала всім, що мала заради цієї сім'ї.
You risked everything for this family, not even knowing whether you'd be welcome the next day.
Навіть не знаючи, чи приймуть тебе наступного дня.
Okay.
Окей, окей.
Okay. Well,
Гаразд. Багато ж це доведеться міняти.
Many things will have to change.
Yes, and to start with, we need to leave this place, quickly.
Так, почнемо з того, що заберемо звідси нахрін і швидко.
We can't wait for Militech to find us.
Ще не вистачає, щоб нас знайшов Мілітех.
Of course. I will prepare our route.
Точно, я підготую маршрут.
Congratulations.
Мої вітання.
Terrible choice. I voted nay.
Жах який. А я голосував проти.
Thank you.
Дякую, дякую.
Thanks.
А зараз я спущусь трохи на землю.
I need to cool down, I think. Will you come with me?
Підеш зі мною?
An interesting day.
Який цікавий день.
I feel as if I barely evaded a rapidly approaching train.
І ще таке, наче я в останню мить ухилився від потяга.
It's pretty close.
Ну, доволі схоже.
I don't know if I could have done it without you.
Навіть не знаю, як би я це зробила без тебе.
Hey, come on.
Та ну, годі тобі.
Shit! Did you see the basilisk in
No, I'm serious.
Ні, серйозно, ми
action?
We all owe you.
твої боржники.
It blasted them into...
Ти можеш розраховувати на Альдекальдо
So you can count on me always.
No squirming.
завжди.
Always.
Lie still, I need to examine.
Good to know.
They won't dare show their faces again.
Запам'ятаю.
How many did we drop? Our losses. That's what I want to know.
Nobody's behind the bar.
За баром нікого.
It could have been lower.
That I like.
That basilisk could come around sooner.
Таке я люблю.
Panam missing from camp at such a critical moment. She'll have some explaining to do.
Beer?
What is she to you?
Пиво?
Lemonade?
See her?
Лимонад?
Hell, leave her alone.
All right with lemonade.
А давай на лимонад.
Moose has got a nasty
Suit yourself.
Як скажеш?
ass dad, too.
To happy ending.
Ну що? За щасливі фінали.
Gonna miss our little escapades.
Мені не вистачатиме наших пригод.
Me too.
Мені теж.
On the other hand, though, who said this one was our last?
А з іншого боку, хто казав, що на цьому вони закінчаться?
V, look around.
Ві, подивись навкруги.
Look at them.
На них.
They could be your family.
Вони можуть бути твоєю сім'єю.
Panam, what do you...
Панам, ти що?
Stay in camp. Join us.
Залишися тут, з нами.
I'd love to, Panam.
Я б тільки залюбки, панам, чесно.
I really would.
Mm-hmm.
Угу.
Here comes that damned butt.
Ну давай, добрий. Доби мене сране мале.
But I can't.
Але я зараз не можу.
Not right now.
Треба спочатку покінчити з деякими справами.
Have to finish some things first.
All right, V.
Ві, добре, я розумію.
I shouldn't drop bombs like that on you right now.
Такі рішення так швидко не приймаються.
I just thought, forget about it.
Я просто подумала... А забий.
I'll think it all over.
Я про це подумаю.
I promise.
Виявлено несправність реліквій.
V?
Ві?
Yeah. And that too.
Panam.
Панам, і я...
V, relax.
Ві, розслабся, все гаразд.
Everything is okay.
Як ти почуваєшся?
How do you feel?
Де? Де це ми?
Where are we?
You passed out.
Ти знепритомнів, типу, надовго.
Completely. We took you with us.
Ми тебе забрали.
Where?
Куди?
We moved camp.
Ми перенесли табір.
You are safe.
Ти в безпеці, зараз усе під контролем.
Everything is under control.
Uh-huh.
Oh,
О, Ві.
V, you have to tell me what is happening.
Ві, розкажи мені, що відбувається?
The blood.
Кров, щось знепритомнів на декілька годин.
You were out for hours.
Що це таке?
What's wrong?
Panam,
Панам,
It's getting worse.
мені щодня стає дедалі гірше.
Every single day.
Okay, V, relax.
Окей, Ві, потихеньку, крок за кроком.
Take it bit by bit.
Що саме з тобою відбувається?
What is happening exactly?
To tell you the whole truth,
Я, чесно кажучи, боюся, після цього між нами все буде інакше.
I'm afraid things won't be the same between us if I do.
V, listen to me.
Ві, послухай мене.
There is not a thing you could say to me that would change how...
Що б ти мені зараз не сказав, це не змінить того, що я...
I mean, just cut the bullshit and tell me what's going on.
Просто припини вже тягнути кота і розкажи, в чому справа.
You know, Johnny Silverhand.
Ти знаєш Джонні Сільверхенда?
Yes, they sometimes play those oldies on the radio.
Так, іноді на радіо вмикають всіляке ретро, що...
Why?
That's just it.
Справа в ньому, Джонні живий.
Johnny's alive. He's sitting in my head.
І він сидить у моїй голові.
He's what?
Він що? Я щось... Це типу якась дивна метафора, чи що?
Am I not... Is this some sort of strange metaphor?
Yep. Yes.
Long story.
Це довга історія. Я взяв замовлення, просрав його, і тепер конструкт Сільверхенда живе в моїй голові.
Got a job, fucked it up. Now, Silverhand's personality construct's sitting in my head.
Bullshit!
Yeah, well, he's not too happy about it either.
Маячня якась. Але йому це теж не дуже до вподоби. Виявляється, що ми з ним несумісні, і від цього ситуація ще гірша.
Turns out we don't really mix, and it's getting worse.
You are not joking.
І ти не жартуєш.
Just trying to live with it.
Я намагаюся з цим жити, точніше виживати.
Survive, actually.
It's certainly not doing wonders for your health.
Але здоров'ю то йому це точно не допомагає.
I gotta go.
Я вже піду.
I'm feeling better, really.
Мені ліпше, правда.
Wait, I will go with you.
Завжди я піду з тобою.
I thought I heard that voice.
А я ще думаю, чий то голос?
Hey, Mitch.
Привіт, Міч.
Finally.
Ну нарешті, ми переживали.
We were worried.
Took good care of your ride.
За тачку твою я попіклувався, вон вона стоїть.
She's over there. You know, but you're not leaving us already, are you?
Але ж ти ще нікуди не поїдеш, правда?
Is everything okay?
Все гаразд?
See you made yourselves at home already.
Бачу, ви вже собі гніздечко облаштували.
We do have some experience in this.
Ну, цього нас життя добре навчило.
This is a good place.
Хороше тут місце, і контролю на територію більше, а іншого потім ще не будемо.
We have greater control over the area. The rest will settle in quickly.
Much better now.
Зараз все нормально, дякую.
Thanks for your help.
I'm glad to hear it.
Радий це чути.
Thanks, Mitch, but I'd better be going.
Дякую, Міч, але мені вже ліпше йти.
You're barely standing, V.
Ти ледь на ногах тримаєшся, Ві.
You take care of yourself, okay?
Бережи себе тільки, окей?
Remember, our offer still stands.
Не забувай, наша пропозиція в силі.
If you need help, the Aldecaldos are here for you.
Якщо знадобиться допомога, Альдекальдо завжди до твоїх послуг.
And that, at least, we can agree on.
Ну хоча б з чимось я не сперечатимусь.
If you need anything, you know where to find us.
Якщо буде потрібна допомога, ти знаєш, де нас шукати.
Want me to walk with you?
Хочеш, проведу тебе?
I know this area, back from the old routes.
Я знаю ці місця. Їздила тут якось.
You really safe here, though?
Тут точно безпечно?
For now, yes.
Принаймні на якийсь час.
Militech does not venture this far, and our vantage points really are much better.
Мілітех так далеко не заходить, і спостережні пункти тут набагато ліпші.
V, welcome back to the land of the living.
Ві, вітаю у світі живих.
About time Sleeping Beauty decided to join us. Hey there.
But you know, everything here, it is temporary.
Але ж ти розумієш, що це тимчасово, скоро треба буде думати, що нам робити далі.
All of it. We will soon have to decide what comes next. V, back to what we were saying.
Ві, щодо нашої розмови.
I will not even pretend to understand.
Я навіть не вдаватиму, наче все зрозуміло. Я ще навіть не так багато про це думав, але все-таки.
I don't think it has even sunk in yet. But I am serious.
Як я можу допомогти?
How can I help?
Remember Hellman?
Пам'ятаєш Гельмана? Це він придумав втілення конструктора особистості.
He's the one who created the personality construct tech.
Це тому ти хотів його дістатися.
That's why you wanted to get him.
But it was a dead end.
Але цим усе й обмежилося. Тепер мені треба придумати щось інше.
Now I have to figure out where to go next. Couldn't help me.
Він мені не допоміг, і навряд чи зможе хтось
Not sure anyone can.
I don't believe that.
інший. Не вірю.
You'll find a way.
Ти точно придумаєш, коли будуть ідеї, повідом мені, і я допоможу.
And once you do, let me know. I will help. This whole family will help.
Уся сім'я тобі допоможе.
Saul was not joking.
Сол тоді не жартував.
You understand?
Зрозумів?
Thanks for everything.
Дякую тобі за все.
For being here for me.
За те, що ти завжди поряд.
Take care of yourself.
Бережи себе.
And let me know.
І дай знати, коли...
Well, just please keep in touch.
Ну, просто залишайся на зв'язку.
It's a pleasure to share the road with you today, sir.
Радий знову вас супроводжувати.
Hey, how've you been?
Привіт, як тебе справа?
Very well, thank you.
Чудово, дякую.
I feel today will prove an exceptional day.
Маю передчуття, що сьогодні буде особливий день.
Oh, yeah? Any reason why?
Серйозно, і чому ж?
I've made a breakthrough in my research and development that will allow the Delamain network to spread its wings.
Я зробив прорив у своїх дослідженнях. Ці розробки дозволять мережі Делемейн розправити крила.
That does sound exceptional.
I won't bore you with the details.
Я не буду розповідати всі деталі, зрештою ніхто не любить балакучого водія.
After all, no one likes a chatty driver. We'll talk again soon.
Скоро зустрінемось.
Ну да, просто прямо поки їхати.
I need backup here!
Мілітех. Так. Спостережника.
Привіт, Ви. І ще дещо. Коли говориш до Панам, то стеж за мовою. Вона рідко коли відкривається комусь поза сім'єю. Дрючки та камені ще не зламають їй кісток. А от слова... Добре, дякую. Ще поради? Серйозно питаю. Все буде добре. Їй такі подобаються. Нехай щастить. Щось продамо. Добре. І що? Ага. Давай додому. Збігаємо.
Так, ми покладемо пістолет і наглядача. Так, все інше можна залишити. Друзі, якщо сподобалось і було цікаво, обов'язково вдарте по вподобайці. Підписуйтесь на канал, щоб не загубитись у цифровій темряві, і залишайтесь з нами, бо справжні історії тільки починаються. До зустрічі в мережі, самураї!